Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я була на роботі, було мінус двадцять. Ем, холодно. І я цілий день виношувала план, як я прийду додому і скажу сім'ї, щоб вони подзвонили моєму mortgage broker у. І з усією канадійською ввічливістю запитали, як справи. Тому що мені вона не відповідає. Я починаю хвилюватися, але мій рівень англійської, він дуже пред'явительний. Він неввічливий і дуже такий: чи ти мені не відповідаєш? А ну різко кажи мені, як діла. А треба пояснити, що я без тиску, то сьо. І, в общем, в общем, що, домовилася з сім'єю, що вони сьогодні подзвонять після вечері. А, також один чоловік на роботі спитав мене, де я живу. Я сказала, що я живу з host family. І він сказав, що в його мами є десять апартаментів в нашому містечку для оренди, вони дешеві. І його мама каже, чого ж ти не сказав їй, що вона може жити в наших апартаментах? А він такий, так я скажу. І сказав мені сьогодні, тобто, що про те, що з'їхати на орендоване житло я можу. І це буде сімсот-дев'ятсот доларів, залежно від того, що я оберу. Тобто є що вибрати, це будиночки, ну, в общем, є з чого вибирати. І я вже така прийшла після роботи, кажу сім'ї, так, давайте будете дзвонити mortgage broker у. І ще ось цей чоловік на роботі сказав, що це треба мені вже кудись з'їжджати. І вони вже такі настроїли, щоб дзвонити, знаєте, без, без ентузіазму, так сказати. Типа, дзвонить, оце напряг, тому що вже ніхто не працює, mortgage broker ка не працює в таку ніч, в п'ять годин. Я кажу, будемо дзвонити. І ось ми дообідали, довечеряли. Я беру телефон в руки, а мені mortgage broker ка написала листа. Не простого листа, а хорошого листа. Написала, що, по-перше, вона мені порадила ріелтора, ріелтор з сусіднього міста, але це недалеко, ну, геть недалеко. І вона мені сказала, що якщо я маю іншого ріелтора, щоб я не переживала за це, я можу користуватися своїм ріелтором. Тільки єдине, що мій ріелтор має сконтактуватися з нею для підтверджуючого листа. Підтверджу... Підтверджуючого листа, що я маю... Е... Ну, що я маю pre-approval, коротше, що я буду купляти будинок. Тому що ріелтори не люблять працювати без цього листа. Ну, типа, ну, що я буду тобі на шару показувати, а ти потім будинки ніякі не купиш.
І вона мені сказала, що поки що, з тими даними, що в мене є, я можу розраховувати на купівлю будинка до ста сімдесяти тисяч канадійських доларів. Це більше, ніж я думала до цього. Це значить, що я можу вибрати більше будинків. Це ще не значить, що мені дадуть гроші, що банк погодиться, але це вже великий крок. Я додала інформацію, яку вона достає ріелторці, ой, ріелторці, mortgage broker у. Завтра я дзвонитиму е, ріелтору і домовлятимусь на вихідні, щоб він показав мені будинки, які я понавибираю. Мені подобається один. Він не йде по верхній планці, бо я думала, що дай Бог, аби мені погодили хоча б сто п'ятдесят тисяч. <clears throat> Тож сьогодні вночі я в своїх хвилюваннях, певно, не буду спати, а буду дивитися будинки. Будинки в моєму містечку. <coughs> Ще раз скажу, що це не значить, що е, мені дадуть іпотеку. Це просто означає, що щось там порухалося. Аж як там дадуть кредит, не дадуть, будемо бачити пізніше. Але mortgage broker ка постарається зробити все, щоб у мене все вийшло. Мені це подобається. Завтра п'ятниця. Хокей. Після п'ятниці в суботу у нас також хокей, а потім можна дивитися будинки. Завтра буду дзвонити ріелтору, про що розкажу вам завтра. А сьогодні Теодор зараз дивиться Каю, а я йду його обнімати. На цьому все. Мій сьогоднішній день закінчився. Я схвильована. Іду валятися в ліжку. На цьому все. Па-па!